Рецепт смачного вологого кексу. Цей кекс виходить абсолютно у всіх. Оці тріщини – це щось неймовірне. Він вологий, смачний та не в роті. І коли дуже сильно поспішаєте, то це саме цей рецепт, тому що готується швидко і не потребує якихось великих зусиль. Отже, погнали. Кефір, яйця перемішуємо. Тут дуже багато буде разів чутно слово перемішуємо, тому готуйтеся. Додаємо олію, перемішуємо і додаємо цукор, теж перемішуємо. За цукром слідують горіхи та родзинки. У мене вони були замочені ще з Великодня, тому якщо у вас немає замочених, можете кидати сухі в тих пропорціях, які будуть в рецепті. Якщо у вас немає їх взагалі, можете пропустити цей крок і без них буде смачно. Головне, знову таки перемішуємо. Останній пункт нашого перемішуємо – це борошно та розпушувач. Борошно я не просіваю, я впевнена в своєму борошні. Розпушувач ви берете любий, до якого ви звикли, а борошно ви теж можете брати абсолютно любе. Головне, знову ж таки, перемішуємо. До речі, хочу зауважити, що я роблю подвійну порцію, тому що я все практично роблю подвійну порцію, бо мені однієї порції багато, тому я роблю подвійну порцію. Здається, я подвійну порцію сказала сьогодні більше, чим казала перемішую. Ми домісили до ось такої консистенції, все готово. Лишаємо наше тісто на півгодинки буквально відпочити, хай подумає про життя, а ми готуємо форми. Форми я змазую вершковим маслом, в принципі, можна олією, можна жиром, чим хочете. Мені просто захотілося додати трошки вершкового смаку. Момент, як я форми в тісто накидала, ой, форми в тісто, <laughs> блін. Як я пересипала тісто в форми, я пропустила, тому що я завжди ляпаю по столу, це не дуже красиво. А зараз я посипаю кондитерською крихтою та мигдалевими пелюстками, але це не обов'язково. Просто після випічки можна потрусити їх цукровою пудрою. Мені сьогодні просто трохи немає коли займатися цукровою пудрою і все. Відправляємо наші кекси в духовку до готовності. У мене це зайняло годину, готовність перевіряємо шпажкою. Я випікаю в газовій духовці, у мене тільки режим низ. Якщо у вас електродуховка, ставте режим верх-низ, можливо, це буде швидше. Все, кекси наші готові. Що хочу зауважити. Якщо у вас немає ось таких форм, ви можете використовувати будь-які круглі, овальні, ну, без різниці абсолютно які. Саме головне правило – це форму наповнюємо наполовину. І тоді він буде гарно підніметься, гарно розійдеться оця тріщинка, він буде просто розкішний. Ну, тут хто не загадався, я показую, що він у мене ніде не пристав. Ну, а на коня я вам скажу, якби у мене від цього кексу не ріс сідалічний нерв, я б його готувала і лупила кожного дня. Сподіваюся, що вам сподобався і був корисним цей рецепт. Готуйте, нехай смакує, всіх обіймаю.